Далі у нас буде Харківщина, так само гарячий наш регіон. Зокрема, ми можемо дізнатися, що зараз відбувається в Дергачівській громаді, яка, на жаль, теж під обстрілами постійними окупантів. Долучається до нашого ефіру голова Дергачівської громади Вячеслав Задоренко. Пане В'ячеславе, добрий день, слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, студія, доброго дня, шановні телеглядачі.
Розкажіть, будь ласка, давайте спершу про актуальну ситуацію зараз на Дергачівщині.
Ну, інформую вас, що Дергачівщина не здає жодного метру нашої землі на ворогу. На жаль, кожного дня наша громада підлягає інтенсивним обстрілам. За тиждень, на жаль, у нас є загиблі, є поранені цивільні люди. Ворог наносить і авіаудари, приміняє ствольну артилерію, але ж життя вірує. Сьогодні люди повертаються, незважаючи ні на що, в свої громади. Нам вдалося відновити, завдячуючи газовій службі Харківоблгаз, місцевих мешканців, які згуртувались, відновили газопостачання до Безруків, до Лещенків, там де тисячі з лишнім людей знаходиться населення. Зараз працюємо над відновленням електропостачання.
Угу. А є якісь райони чи, можливо, населені пункти, де проблеми залишаються з комунікаціями, які ще потрібно вирішувати?
Ну, на жаль, у нас залишаються також 30% громади нашої, на жаль, залишаються під окупацією. Там немає у людей ні зв'язку, ні світла, ні газу. Проблем їх досить багато, проблем вистачає. Але ми надаємо гуманітарну підтримку людям, евакуюємо по можливості всіх, хто має таку можливість евакуюватись, і готуємось для можливих провокаційних дій зі сторони агресора. Ми розуміємо, що в нас напередодні будуть свята, День звільнення Харківщини від німецьких захватчиків. Я вітаю харків'ян напередодні цього свята, бажаю витримки, віри в наші Збройні Сили України, ну і Дня нашої незалежності. То плануємо, що ворог може завдати якісь удари, зробити провокаційні дії, то ми плануємо зараз маршрут евакуаційні. За дорученням голови Харківської військової адміністрації Олега Синегуба ми провели нараду з керівниками Національної поліції та службами МЧС, опрацювали план евакуації, маршрути евакуаційні для людей на випадок провокації з боку країни-агресора.
Угу.
Ну, рекомендуємо людям у ці дні знаходитися в укриттях, менше виходити на вулиці, не збирати масових зібрань. Ну, а вже після нашої перемоги ми відсвяткуємо День Незалежності, дні визволення наших населених пунктів.
Чи будете посилювати комендантську годину? Бо, приміром, Харків якраз 24-го в них буде така подовжена комендантська година. Як в Дергачівській громаді з цим буде?
Ми відповідаємо до того розпорядження, яке було виставлено Харківською військовою адміністрацією. Вважаємо, що до 25-го, до 7 ранку пересування населеним пунктами і містом Дергачі, воно буде обмежено для людей з метою безпеки для місцевого населення.
Угу. Ви вже згадали про евакуацію. Чи є можливість зараз з тимчасово окупованих територій, саме Дергачівської громади, вивозити людей на підконтрольну Україні територію? Я просто з власного досвіду можу сказати, в мене є родичі на Харківщині, я не хочу казати, де саме, бо це теж окупована територія. І от там не дозволили окупанти, там була ситуація, коли треба було терміново вивезти через стан здоров'я, і вони не дозволили вести на підконтрольну Україні територію, і там ціла історія була, як з тим на Дергачівщині.
Ну, я скажу вам так, що, на жаль, немає можливості з окупованих територій вивозити людей до території нашої держави, але люди евакуюються через Білгород, виїжджають до європейських країн і вже звідтіль повертаються до України.
І традиційне питання, от останнім часом ми про це постійно говоримо, це підготовка до опалювального сезону, це вже повертаючись до питання про комунікації. Чи є загроза для Дергачівської громади, що десь опалювальний сезон не розпочнеться чи розпочнеться з великими проблемами? І якщо так, то з якими?
Ну, враховуючи те, що в нашій громаді постійно йдуть обстріли і кожного дня може зруйнувати газопроводи та інше, ми зараз переходимо на тверді паливні котли, переводимо наші котельні, щоб забезпечити хоча б лікарні, наші державні установи, заклади. Да? Люди заготовляють буржуйки, готують дрова. Газопостачання на сьогоднішній день воно є, але враховуючи те, що постійно обстрілюють, ми готуємося до гіршого сценарія.
Угу.
Ну, все ж таки, я, знаєте, користуючись нагодою вашого телеефіру, хочу звернутися все ж таки до людей, які знаходяться на окупованих територіях сьогодні, і до тих, хто виїхали за межі нашої країни. Ми пам'ятаємо про цих людей, ніколи не забуваємо і робимо все можливе, щоб як можна швидше наблизити нашу перемогу. То я просто наших рідних українців не втрачати ні в якому разі надії, вірити в нашу перемогу, вірити в Збройні Сили України, впевненість йти до перемоги.
Угу.
І Харківщина, Дергачівщина, вони
Ну, віримо в нашу перемогу разом. Тут не може бути взагалі ніяких сумнівів, і наша боротьба тому доказ, що перемога за нами. Вячеслав Задоренко, голова Дергачівської громади, це Харківська область, долучався до нашого ефіру.